Одну из моих подруг парень на детектор повел. И причем начал за, типа, не изменяешь ли ты мне? У меня ж Виталик то же самое сделал. Он, типа, там хотел правды, не изменяла ли я ему, а как только я села на полиграф, на меня вот этот свет направили, и там список из 15 вопросов жестких за всю жизнь, которые его вообще не касаются.
Списочек. І як подруга пройшла це випробування?
Да, но она прошла, и я прошла, кстати.
Я так розумію, що це кожного дня така історія відбувається, що дівчина працює в ескорті, і при цьому вона має хлопця чи має чоловіка. Я спілкувався з однією акторкою в Дубаї, і вона мені розповідала, що Вася, якби я працюю в ескорті, в OnlyFans, я там працюю в порно, але в мене є чоловік. І цей чоловік мене кожного дня за це гнобить, каже, що я там проститутка і інші погані слова, але при цьому не уходить, і в нього немає грошей, він не заробляє, щоб її забезпечувати.
Не уходит.
І я їй кажу на фоні цього: блін, тобі треба знайти просто, не знаю, можливо, одного, бо ти дуже красива, класна, і який тебе буде забезпечувати.
Да.
І вона мені на це сказала, що Вась, ну там переспати це окей, але завжди жити з людиною, яку я не кохаю, це для мене, типу, red flag.